Друзі, привіт! Ви на каналі BLOMO_DECOR, і сьогодні я вам покажу, як оформити основу під будь-який віночок на двері. Для цього нам потрібна ось така пінопластова заготовка, яку ви можете купити в магазині «Все для ручної роботи», також тканина мішковина. В мене вона вже готова в таких смужках під такий розмір, як мені потрібно, хоча купувала я її в набагато більшому моткові. Також потрібен шнурочок та клей-пістолет. Отже, приступаємо до роботи. Наносимо клей на нашу основу з пінопласту, прикладаємо мішковину, закріплюємо та абсолютно простими круговими обертами, міцно натягуючи мішковину, обмотуємо нашу основу, кожен раз підклеюючи гарячим клеєм, тому що е, нам потрібно, щоб мішковина міцно схопилася з основою. Якщо у вас не досить довга стрічка з мішковини, це не проблема, ви можете обклеїти половину нашої заготовки та просто взяти іншу частину такої ж стрічки мішковини і доклеїти її. Одночасно контролюйте, щоб вона була добре міцно натягнута, щоб не стирчали ніякі ниточки. Я стараюся відразу все обітнути, витягнути, щоб наша основа виглядала красиво, акуратно та без ніяких лишніх е, ниточок. Позбавляю це все цього непотребу і просто міцно-приміцно фіксую. Ми вже на кінцевому етапі. Тут мені допомагають ножнички із суперклеєм, тому що він досить гарячий, можна опекти пальці, варто бути обережним. Відразу підтинаємо все, забираємо, оформляємо, підчищаємо, перевіряємо, чи всі кінчики в нас тримаються так, як нам потрібно, щоб потім вони не почали поротися. Ми все фіксуємо. Ось така красива основа в нас получилася. Тепер е, я прикріпляю е, наш шнурочок відразу до основи. Ми, ми можемо це зробити, в принципі, і пізніше, але е, якщо ми зробимо це на початковому етапі, так буде краще, тому що е, шнурочок буде міцно прикріплений, він не відірветься, він буде обкручений за основу. І я стараюся причепити шнурочок на початкові, на початковому етапі роботи, тому для мене це головне.
Також підклею його клей-пістолетом, для того, щоб він не совгався, не, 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 не скручувався і не було ніяких проблем. Фіксую все пальцями, перевіряю, чи все міцно тримається. І, в принципі, все. Ось така основа в нас вийшла. Тепер можна приступати до наступного етапу, приклеювати на цю основу декор, який вам хочеться. Це можуть бути квіти, шишки, гілочки, все, що ви собі придумали. Саме з такої основи в мене получився ось такий маленький підсвічник або віночок. Підписуйтеся, друзі, на канал, далі буде більше. Дякую вам за увагу!